Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України. І зараз ми зробимо розклад, то за кого ж все ж таки Трамп? За Україну, за Росію, чи він є нейтральний? Тому зараз ми подивимося. Будемо з вами разом це розбирати. Перед цим покладіть вподобайку. Напишіть після відео свій коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ось. І задонатьте для 78-ї бригади Курського напрямку. Під цим відео буде коментар з відео від військових і з реквізитами. Щиро вам дякую. І будемо дивитися, то за кого все ж таки Трамп? За Україну чи за Росію? Ми не будемо дивитися Зеленський, Путін в загальному, на чиїй він стороні. То він на стороні України, чи він на стороні Росії. А можливо, зараз з карт у нас вийде, що це нейтральна сторона в нього. Ну, тут по справедливості, а справедливість, вона, до речі, завжди говорить про нейтральність. Тобто, можна сказати з цієї карти, що він нейтрально відноситься до обох країн. Всі ми знаємо, що Трамп торгаш. Трамп ще та, ого-го, ще та. От. Тому будемо дивитися. Те, що він хитрий, ми знаємо. За Україну чи ні? Ну, тут він дуже критично ставиться. Я би не... По одній карті можна сказати, не зовсім. Він знервований, він роздратований, його злість. І він кинув око. Тобто він дуже уважно зараз за Україною спостерігає. Кожний подих, кожний... Він не дасть Україні зараз спокійно дихнути. Можна зараз запитати, чи це через Зеленського, чи через ні, але я не хочу це опитати. Тепер дивимося Росія. Дивіться, Росія теж тут мечові. Тобто, ось ця карта сказала нам дуже правильно, що він нейтрально до України придирається, до Росії, ну, дивіться, це карта з одного боку крадіжки, карта обману і карта розумного хитрого підходу. Тобто, можна сказати, що з Росією він трохи грає в кошки-мишки.
До України він придирається. Дехто може з вас сказати, що до любимих дітей завжди придираються. Ну, не завжди погоджусь. Не погоджусь, не завжди так є. Тому не будемо. Але якщо подивитися на ці дві карти, то тут все рівно придирається, але це не значить, що він ненавидить. Це карта не є ненависті. Ось якось так. А тепер розберемо трошечки далі. Цю карту я кладу тут, тому що це важливо. І будемо розбирати. Тепер трошечки Україну розберемо, як він відноситься до України. Те, що він критично, те, що його роздратували, те, що його щось, можливо, навіть нервує і бісить. І таке може бути. Але зараз подивимося відношення. Ви знаєте, дивіться, знаєте, що його зупиняє перед Україною? Брехня. Він сам не завжди правду говорить, сам трохи туманить, але від України йде теж брехня. І диявол. Не дуже добрі карти, скажу, оце його і дратує. Що його, от дивіться, Трамп, він сам по собі теж аферист. І тут дрібний аферюга теж його хотів обманути. Розумієте? От що можна з цього зробити вивод. Тому, знаєте, можна ще сказати, трапила коса на камінь. Яке їхало, таке здибило. І тут його це бісить. Давайте дивимося. Ага, ще внизу два кубки, але все рівно вони якось домовляться. Все рівно якось домовляться, скажімо так. Видно цю карту? Видно. Тепер дивимося Росію. Дивимося Росію. Відношення Трампа до Росії. Так, до Росії. Четвірка кубків. Ну, тут емоційність дуже велика. Четвірка кубка якась, знаєте, зараз я далі буду розкладати, але четвірка кубків – це перебільшена емоційність у нього до Росії. П'ятірка кубків, розчарування і трійка монет. Він бачить тут, значить, його в чомусь підвели. Росія його в чомусь підвела, тому що тут і п'ятірка кубків, розчарування, і трійка монет, це говорить, він надіявся на якусь співпрацю з Росією, але Росія його підвела, і він трошечки тут, тому я тепер розумію, чому тут сімка мечів. Ось так, сімка мечів. І дивимося на дні колоди.
Помірність – це, можна сказати, російською безразлічність. Якщо тут його бісить, бо він натрапив на такого ж аферюгу, згадайте, як розмовляють з Трампом рашисти. Дуже приємно. Вони з ним улибаються, вони до нього посміхаються, вони йому потакають і тому подібне. Вони від нього нічого конкретного, ну, от скажімо, ну, требують стосовно України, так, але ось ця карта говорить, що от він до них якось, вони його трошечки розчарували. Тут не розчарування, тут злість, бешенство. Ось. І трапила коса на камінь. Обман і знову обман. Він, оце, що його трохи оце обманули, не Зеленський від нього тепер не відчепиться, не Трамп від Зеленського, щоб ви зрозуміли. Тепер, ви знаєте, в мене навіть іде така фраза «я з тебе не злізу». Але це не йде фраза від Зеленського, це фраза йде від Трампа. Тому ось ця карта, паж мечів, говорить про ціленаправлення. Я з тебе тепер не злізу. Ти мені поплатишся за все. За цей позор, за це все. Розумієте, про що я? Цікавий розклад вийшов. Дуже цікавий. Тут ще будуть і підписування будуть, тут ще будуть цікаві речі, скажімо так, вони ще домовляться. Ось про це я говорю. Ще вони домовляться, а тут безразліччя. От нагадайте мені українською мовою, я буду вам дуже вдячна. Щиро вдячна, мої дорогенькі, вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!